Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Без світла та тепла в Україні екстрено відключають електроенергію. Усе через дефіцит енергоресурсів унаслідок російських обстрілів. Однак є ще одна причина, яка вас точно вразить. Де та коли будуть вимикати світло, чи зросте тариф на електроенергію та чи готуватися до блекаутів, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 14 травня в Україні запровадили аварійні відключення світла. Графіки обмеження потужності ввели на добу для промислових споживачів. Однак згодом відключення відчули і пересічні українці. За заявою Національної енергетичної компанії «Укренерго», причиною відключень електрики став значний дефіцит електроенергії в системі внаслідок російських обстрілів і зростання споживання через похолодання. 15 травня для промислових споживачів графіки обмеження потужності також діятимуть протягом усієї доби.
Увага! 14 травня з 21:00 до 12 ночі Укренерго вимушена запровадити контрольовані аварійні відключення для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежується. Причина – значний дефіцит електроенергії в системі внаслідок російських обстрілів та зростання споживання через похолодання. 15 травня для промислових споживачів графіки обмеження потужності будуть діяти протягом всієї доби.
Минулої доби потреби споживачів покривалися власною генерацією, комерційним імпортом та аварійною допомогою з енергосистем Польщі, Румунії та Словаччини. Сьогодні аварійна допомога від країн ЄС була застосована з 12 години ночі до 7 години ранку. Дякуємо нашим західним партнерам за підтримку і не дякуємо нашому кривавому сусіду, оскільки саме після ракетних ударів ворога по енергогенерувальних об'єктах в енергосистемі України зберігається значний дефіцит. Відключення електроенергії по Україні прокоментував в ефірі телемарафону «Єдині новини» і голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький.
Сталося перш за все те, що, як ви знаєте, з 22 березня, трохи раніше, Росія почала досить масово обстрілювати енергетичні об'єкти України. Україна втратила досить великий обсяг потужності на електростанціях, які виробляють електроенергію, і зараз цієї електроенергії не вистачає. Насправді, уже протягом певного часу, час від часу доводиться застосовувати відключення для промисловості. Тому для великої кількості побутових споживачів це могло проходити непомітно, але насправді дефіцит електроенергії в системі, він відчувається вже досить давно. І Його можна, скажімо так, якось скомпенсувати декількома інструментами, які ми зазвичай застосовуємо. Перше – це комерційний імпорт, який здійснюють українські компанії, трейдери, постачальники, які імпортують електроенергію з Європи. Коли його не вистачає, Укренерго може застосувати аварійну допомогу з сусідніх країн. Коли не вистачає цього інструменту, ми також можемо обмежити споживання промислових споживачів. І коли не вистачає і цього, ми вимушені для збалансування енергосистеми залучити до обмежень не тільки промисловість, а також і інших споживачів, включаючи домогосподарство, тобто населення. Власне, сьогодні на фоні певного похолодання відбулося зростання споживання ввечері, особливо різко це мало місце в вечірні години, близько 9 вечора, і відповідно нам треба було застосувати такі екстрені швидкі заходи для балансування енергосистеми, щоб зберегти контроль над ситуацією. Зараз орієнтовно до 10% споживання, до 10% споживачів тимчасово відключено це до кінця доби. Тобто це відключення на
Це у всіх областях чи в якихось конкретних?
Ні, це в усіх областях, тому що проблема полягає не в тому, що до якоїсь області не можна доставити електрику. Проблема полягає в тому, що не вистачає сукупної потужності українських електростанцій для того, щоб покрити споживання, і також для того, щоб цей дефіцит покрити, не вистачає імпорту. Тому у нас в цілому в енергосистемі зараз недостатньо електроенергії виробляється набагато менше, ніж ми споживаємо. Саме тому ці відключення, вони застосовуються по всіх областях. Це не значить, що в цих областях виникли якісь специфічні проблеми з енергосистемою області. Це просто тому, що в цілому в Україні не вистачає електрики. І тому кожна область несе, так би мовити, певний солідарний тягар у цих відключень.
Повідомлялося, що без світла у столиці минулої доби залишився ТРЦ «Караван» та «Дрімтаун». Також не було електрики в деяких будинках у Дарницькому, Голосіївському, Печерському, Дніпровському, Деснянському та Святошинському районах. Щодо області були повідомлення про відсутність світла у Фастові, Гостомелі та деяких інших населених пунктах. Про те, що без аварійних відключень не обійтись цього року, говорили і раніше. Росія ракетними ударами по українській енергосистемі вивела з ладу 6 тисяч мегаватт, а це означає, що в Україні доведеться повертатися до графіків обмеження електропостачання. Про це в етері «Еспресо» заявляв народний депутат України Олексій Кучеренко.
Дефіцит електроенергії постійний, перманентний. Ми закуповуємо електроенергію на рівні мінімум 700 МВт. Це досить потужний обсяг, тобто без імпорту електроенергії ми сьогодні не обійдемося.
Цей дефіцит буде зростати. Енергетики хочуть вийти на рівень спроможності мереж десь 1500 мегаватт, але нам навіть і цього не буде вистачати, бо ракетні удари вивели з ладу 6 тисяч мегаватт. А ми зараз за рахунок імпорту можемо покрити максимум 1500 мегаватт. Щодо наслідків, це однозначно будуть графіки обмеження.
Крім того, Кучеренко зазначив, що переживає, аби уряд не прийняв рішення щодо цінових тарифів, бо банально не буде вистачати грошей, щоб енергетика прокручувалася за своїми ринковими схемами. Також раніше повідомлялося, що у Києві можуть застосувати віялові відключення світла через знищення Трипільської ТЕС. Екс-міністр палива та енергетики України Іван Плачков наголосив, що буде загальний дефіцит електроенергії в країні, пише видання «Апостроф». Нагадаю, що Росія знищила ТЕС під час масованої ракетної атаки в ніч проти 11 квітня.
Буде загальний дефіцит електроенергії в країні. Наша енергосистема є цілісною, тому якщо виникне дефіцит, то можуть бути обмеження по всіх регіонах, в тому числі у Києві. Потрібно до цього готуватися.
Ба більше, за останні 2 доби аварійні відключення світла застосували в усіх регіонах України. Про це повідомляє Укренерго.
15 травня з 6:40 до 9:00 диспетчерський центр «Укренерго» застосував контрольовані аварійні відключення для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежується. Причина – збільшення дефіциту електроенергії внаслідок зростання споживання через похолодання на тлі наслідків російських обстрілів. Також сьогодні протягом доби для промислових споживачів будуть діяти графіки обмеження потужності.
Графіки аварійних відключень діятимуть і на Львівщині, повідомляє Львівобленерго. Світло вимикають через дефіцит потужності внаслідок масованих атак окупантів на енергосистему України.
За розпорядженням НЕК «Укренерго» у Львові та області введені графіки аварійних відключень. Причина – дефіцит потужності внаслідок масованих атак окупантів на енергосистему України.
Про аварійні відключення заявив і голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Відсьогодні у Львівській області запроваджують графіки аварійних відключень електроенергії. Причина – ворог вчинив масовані атаки по об'єктах критичної інфраструктури в інших областях. В енергосистемі держави почався дефіцит потужності. Щоб збалансувати систему, НЕК «Укренерго» ухвалила рішення про запровадження таких відключень.
Він також додав, що вся необхідна інформація щодо відключень у Львівській області міститься на офіційному сайті та на сторінках Львівобленерго в соцмережах. На Прикарпатті також запровадили графіки аварійних відключень, повідомляють місцеві ЗМІ.
Унаслідок зростання дефіциту в енергосистемі НЕК «Укренерго» дала вказівку про введення графіків аварійних вимкнень на Прикарпатті. Графіки вводяться в обсязі першої та другої черги.
Проте в деяких областях України були скасовані екстрені відключення світла. Однак громадян закликали ощадливо споживати електроенергію.
Про це повідомили в ДТЕК вранці 15 травня. В компанії заявили, що станом на 9 ранку екстрені відключення були скасовані в Києві та області, на Одещині, Донеччині та Дніпропетровщині.
Екстрені відключення скасовано. Станом на 9:00 екстрені відключення в Києві, Київській області, на Одещині, Донеччині та Дніпропетровщині скасовано. Енергетики повертають світло в усі домівки. Просимо вас продовжувати розумно споживати електрику. Ситуація в енергосистемі залишається вкрай важкою.
Також в Укренерго відзвітували про аварійні відключення та запевнили, що запланували рекордний обсяг імпорту з максимальною потужністю. Однак Укренерго все одно вимушена обмежувати споживання для запобігання аваріям в енергосистемі.
15 травня протягом всієї доби в енергосистемі є значний дефіцит електроенергії. На ранок знеструмлено 418 населених пунктів. Через бойові дії є нові знеструмлення у Донецькій, Сумській, Харківській областях. Ранок з 6:00 споживання через зниження температури знову зростало. Наявних обсягів імпорту аварійної допомоги та обмеження споживання для його подолання було недостатньо. Тому з 6:40 до 8:30 диспетчерський центр «Укренерго» застосував контрольовані аварійні відключення для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України за винятком Херсонської області. Станом на 9:30 аварійні відключення скасовані, енергоживлення споживачів відновлено. Вечір. При зростанні споживання у вечірні години максимального споживання від 18:00 до 23:00 Укренерго прогнозує введення аварійних відключень побутових та промислових споживачів. Також сьогодні з 12 ночі до 10 ранку та з 16 до 24 для промислових споживачів будуть діяти графіки обмеження потужності.
Тим часом у Міненерго спрогнозували, наскільки може зрости тариф на світло. Про це розповів заступник міністра енергетики Микола Колісник в ефірі телемарафону.
За рахунок зміни тарифу торік нам вдалося пройти опалювальний сезон минулий. Власне, по аналогії на сьогодні здійснюються розрахунки. Остаточної суми немає. Ми розуміємо, що рішення буде збалансовано між можливостями населення, між доступністю і тими коштами, які необхідні для ремонтної кампанії, та можливостями надання електричної енергії побутовим і промисловим споживачам.
За словами Колісника, якщо проводити аналогію з минулим роком, випливає, що тариф на електроенергію може збільшитися приблизно в 1,5-2 рази. Наразі ж тариф на електроенергію становить 2 гривні 64 копійки кіловат-година для індивідуальних побутових споживачів. Ба більше, підвищення тарифів на електроенергію для населення в Україні може бути дещо вищим, ніж очікувалося. Якщо наприкінці квітня новим тарифом називали 3,5 гривні кіловат-година, то зараз розглядається максимальний рівень близько 4 гривень за кіловат-годину. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на джерела в уряді та на енергетичному ринку.
Рішення ще немає, але обговорюється стеля на рівні 3,96 гривень кіловат-година.
Народний депутат Олексій Кучеренко також повідомив про те, що за його даними новий тариф може бути в межах 3,5-4 гривень кіловат-година.
Уряд реально готує підвищення ціни на електроенергію для населення. Мій прогноз, що це відбудеться з 1 червня. Я знаю, що обговорюється ціна в діапазоні 3,5-4 гривень, тобто приблизно у півтора рази.
Нагадаю, що тариф на електроенергію для населення затверджує Кабінет міністрів з подання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Також відомо, що в осінньо-зимовий період 2024-2025 років Україна входитиме з дефіцитом електроенергетичних потужностей. Його обсяг визначатиметься здатністю захистити енергосистему від обстрілів, а також від постачань військової допомоги від партнерів. А чи вимикали днями світло у вашому місті та як ви готуєтесь до екстрених відключень електроенергії? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.